Медики Харкова, Миколаєва, Запоріжжя, Сумської та Донецької областей днями отримали чергових шість реанімобілів від компанії «Епіцентр» в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя», що зараз проходить в мережі торгових центрів.
Я подякую вітчизняному бізнесу, «Епіцентру» за те, що сьогодні система охорони здоров'я отримує чергові реанімобілі. На жаль, з часів повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми втратили вже вісімдесят сім автомобілів швидкої допомоги, більше триста п'ятдесят російські окупанти захопили, їхня доля нам невідома. Тому поповнення автопарку для бригад екстреної медичної допомоги – це надактуальна тема. З великою подякою за цю допомогу і з надією, що ці машини прослужать досить довго і врятують не одне життя в Україні.
Бізнес має бути завжди готовий допомогти, особливо в такий критичний період, переконана голова товариства «Епіцентр К» Галина Герега. Компанія вже профінансувала придбання двадцяти реанімобілів на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Головна мета нашої благодійної ініціативи, вона в самій назві «Рятуємо життя». Найвищою цінністю в цивілізованому світі є життя людини. Тому наші лікарі гідно тримають медичний фронт. Вони в таких складних умовах, під бомбардуваннями, під обстрілами, вони роблять складні операції, вони з поля бою забирають наших воїнів, вони з-під завалів рятують життя цивільних. Спільними зусиллями медики на медичному фронті, бізнес на економічному фронті, військові на військовому фронті, ви на інформаційному фронті. Ми маємо спільними зусиллями наблизити перемогу.
Госпіталь на колесах – так називають реанімобілі медики екстреної допомоги.
Надзвичайно вдячні за такий щедрий, щирий подарунок.
Нагадаємо, у мережі торгових центрів «Епіцентр» продовжується благодійна ініціатива по придбанню п'ятдесяти п'яти реанімобілів та бронешвидких «Рятуємо життя».